На цьому відео чотирирічна донька загиблого військового Ліза проводжає тата на передову. Це було 20 листопада минулого року. Тоді сім'я бачилася востаннє.
Він казав сину своєму, я обов'язково повернуся. Поїхали ми на вокзал. Лізочка, доця, дуже плакала, вона йому махала, і він казав, що обов'язково повернеться. Це було останні помахи. Ми казали: Юра, пока. Ми не прощалися з ним. Ми знали, що він пройде це.
Ірина каже, за 3 роки служби Юрія завжди була спокійна за нього, але в останні дні загибелі тривога її не покидала.
Він вночі 27-го виїхав на бойове завдання. Мені було дуже на душі тяжко. Мені погано було. У нього було не одні контузії. В останні дні він казав, що я вже не годен, я не можу. Його все боліло, в нього було 3 контузії, потім вже не рахувалися, там все. Він каже, кров з носа, кров з вух, каже. Мене все болить, казав. Я хочу додому. Він як відчував.
Грек був водієм евакуаційного авто. З 2022 року виконував бойові завдання на різних напрямках фронту, а останні місяці у складі 61-ї окремої механізованої степової бригади перебував у Курській області. 28 лютого Юрій отримав завдання вивести побратимів з-під обстрілу у безпечне місце. Дорогою снаряд влучив у капот автомобіля.
Він спас не одну людину і вивіз не одного пораненого чи загинувшого. Попадання FPV-дрона кумулятивним зарядом в капот, машина зупиняється, йому відрізає ногу, смерть наступила миттєво.
З моменту загибелі Юрія минуло 2 тижні. Рідні щодня приходять до могили військовослужбовця та розмовляють із ним.
Ми йдемо на могилу покласти квіточки. Лізочка, синок, родина, все. Кожного дня ми до тебе ходимо. 2 тижні, як ти мовчиш і не говориш, не відповідаєш. Як нам не вистачає тебе.
Юрій змалку мав бойовий характер, пригадує його мама Клавдія. Коли почалося вторгнення, він не міг залишитися вдома.
Це форма моєї дитинки. Вона майже нова, йому передали його побратими, він майже її не одягав. Але мені вона дуже рідна і дуже пахне ним. Такий біль, як у мене, як і у кожної мами, не можна передати нічим.
І з ним мені вже треба буде жити до кінця днів моїх. Я ніколи не думала, що я буду ховати свою дитину. По правилам він мав би мене ховати. Молода дитина дуже добре завжди виховувала їх, обох дітей від малих, від маленьких, в любові, щоб вони любили одне одного, щоб вони допомагали одне одному. І вони того дотримувалися.
Свекор загиблого каже, він батько трьох доньок, а Юрій став йому як рідний син.
Ні, то був як мені рідний син, тому що він ніколи не відказував, знав все зробити, дуже розумний мозок мав і все робив, і дуже щаслива ця дочка моя була, вона сама менша в мене. І любили діти його, і він дітей дуже любив. Він
28 лютого сім'я зібралася відзначити день народження племінниці Юрія. Сестра Олеся каже, було тривожно увесь день, а на вечір отримали звістку про загибель Юрія.
Це було день народження моєї донечки, ми сіли повечеряти, і відчуття тривоги від нас не відходило. Ми постійно з Юрою переписувалися, не було такого жодного дня, що він хоча б не написав одне слово. Але в нього завжди була одна фраза: «У мене все добре». Він не хотів, щоб ми переживали за нього, він завжди писав, як би йому не було важко, він завжди писав: «У мене все добре, у мене все добре». Ми розуміли, що не добре там взагалі, але ми тішилися тій фразі одній, яку він напише у Вайбері, ми очікували цієї смски. Прийміть моє співчуття, ваш брат загинув вночі на бойовому завданні. Це була найстрашніша фраза в житті, яку можна просто почути. Це нестерпний біль.
За кілька днів доньці загиблого Лізі виповниться 5 років.
Донечка дуже чекала батька, дуже. Вона завжди приходила до мене, ми живемо поруч, живемо разом на одному подвір'ї. Вона приходила і казала: «Тьотя Леся, я так чекаю свого дня народження, мій тато обіцяв приїхати з подарунком». На жаль, тато вже нічого їй не подарує ніколи.
Лілія Вакарюк, Володимир Дорош, Суспільне новини, Чернівці.